Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, нагадаю, що ось зимове положення очисника натяжного ролика БМП. А ось літнє. Так. Пояснень в літературі я не бачив і не чув, але з практики експлуатації цих машин ми розуміємо, що отут влітку все багно не затримується, а просто падає і не заважає працювати. А взимку таке положення ножа запобігає обледенінню натяжного ролика. Разом боремо і поборемо.